У величезному холодильнику з температурою мінус 37 градусів працівники лабораторії бурять свердловини на північному й південному полюсах, щоб встановити вік льоду. І в холодильнику вони зберігають його взірці. Найглибша свердловина, яку вони пробурили, становить 3300 метрів. І на взірці льоду з цієї свердловини є річні кільця – 135 тисяч штук. Працівники лабораторії думали, що кільця утворились через те, що влітку верхній шар льоду тане й утворює воду, яка потім знову замерзає і утворює прозорий лід. А взимку сніг не тане і утворює білий непрозорий лід. Тому, за словами науковців, кільця означають, що цьому взірцеві 135 тисяч років.
Ось вона замерзала, танула, літо, зима. Вони навіть спробували одному науковцю віруючому креаціоністові довести і говорити: твоя біблійна шкала невірна. Ось ми тут відкопали та знайшли.
Однак вони не знали про загублену ескадрилью. Під час Другої світової війни кілька американських літаків приземлилися в Гренландії через нестачу палива, і про них забули. Але в 1990 році один чоловік вирішив знайти їх. Та це виявилося не так просто. Літаки опинилися під шаром льоду на глибині 75 метрів, всього лише за 48 років. Якщо 75 метрів поділити на 48 років, то вийде 1,5 метра заглиблення за рік. Тому для утворення свердловини глибиною 3300 метрів знадобиться тільки 2100 років, а не 135 тисяч. Зрозуміло, що через тиск чим глибше, тим тоншими стають шари льоду. Тому 4400 років – цілком розумний вік для накопичення льоду. Віруючий в Бога науковець вирішив поговорити з чоловіком, який видобув ці літаки. Він із помічниками бурив свердловини і витягав літаки по частинах. Науковець запитав у нього, чи помітили ви у свердловині темні і білі шари льоду, коли витягали літаки? Він відказав, звісно. А скільки їх там було? Багато сотень. А як там може бути багато сотень річних кілець за 48 років? Спитав науковець. І почув відповідь. Це ніякі не річні кільця. Вони означають не зиму-літо, а тепло-холодно, тепло-холодно. Таких може бути 10 за один день.
Але до цього часу в науковому журналі їх називають річними кільцями. Або автор неосвічений невіглас, або він обманює.
Знаєте, у наші часи аферисти, корупціонери, шахраї, шарлатани є скрізь. Я сьогодні дивлюся, хто науковець, хто не науковець. Не просто науковець – це Бог. Ні. Або медик. О, це Бог. Я приходжу і кажу: Ісусе, що мені робити? Для цього Ісус прийшов, щоб ми мали світло та розум. Розумієте, щоб ми не були дітьми пітьми. Тому що пітьма, вона зруйнує наше життя насамперед.
Турбує те, що наші підручники більше не вчать про науку. Це книги про еволюцію. Вони хочуть, щоб діти повірили цій теорії. Один професор сказав: немає нічого абсолютного. Тоді треба запитати його: ви абсолютно впевнені? Якщо створення правильне, то людина принесла смерть у світ. І смерть – це жахлива річ. Тільки якщо правильною є еволюція, то смерть принесла людину у світ. І тоді смерть – це чудова річ. Завдяки їй ми просуваємося вперед. Гірші вмирають, а кращі процвітають. На цьому базується еволюція, на цьому базувалася гітлерівська Німеччина та усі війни, також війна проти України. Звірина раса виживає, а всі інші мають звільнити для неї життєвий простір. Якщо правильним є створення, то ви можете знати майбутнє, знати, куди ви потрапите – до пекла або до раю. Але з еволюцією це недосяжно.
Багато хто говорить, а чому євреї, вони такі просунуті, чому вони такі благословенні, чому вони такі успішні? Ви розумієте, так? Тому що єврею ти не скажеш, ти від мавпи походиш, тому що він знає своїх прабатьків, він знає результат життя. І він уже чогось хоче у житті, він розуміє. Але людина, яка не знає, хто вона, і навіщо, і звідки, і куди, тому що цей знає, і ця нація знає, звідки вони, навіщо, і куди, і що буде далі. А цей не знає, тож ти можеш з ним робити що завгодно. Можеш з нього мавпу зробити, можеш туфельку з нього зробити, можеш НЛО зробити. Ви тепер побачили різницю? Ось євреї вони такі.
Так от Ісус прийшов, і Він дав нам світло та розум. Ісус, Бог віддав Сина Свого, щоб усі, і Він, і кожен із нас знали свій родовід, знали, хто ми, звідки, навіщо, чому, куди, щоб ми не стали просто маріонетками і ніхто не міг нас використовувати у різних інтересах, але щоб ми були світлом і щоб ми були благословенням для цього світу. Амінь. А тепер ти подумай, якби ми знали те, що знають євреї з маличку, яке б наше життя було? Якби ми дійсно були віруючими, якби наші батьки мали світло, якби ми мали світло та розум, що було б із нашим життям та розумінням? Якщо євреї, вони зробили досить багато помилок, але при цьому вони на голову вищі, тому що вони залишаються ким? Народом Божим. При всіх помилках. А ти можеш бути розумним, але вже відносиш себе до народу мавп. Хто матиме благословення, скажіть, будь ласка?